Коротше, друзі, всім привіт. Ви зараз офігієте, як почуєте цю новину. Коротше, до чого вже вживаються Т Ц К. Коротше, е, значить, дивіться, виконуючи план по мобілізації, представники Одеського Т Ц К взяли, викликали швидку допомогу до себе на територію Т Ц К і захватили їх в полон разом з іншими. От куди з- звозили всіх людей, і туди й швидку допомогу. Закрили їх і утримували. І в- їх відпустили лише тоді, коли всі швидкі допомоги з Одеси з'їхалися і в- влаштували такий протест, флешмоб з сиренами, з усім. Це жесть. Люди, коротше, записуйте, складайте списки, складайте імена всіх працівників Т Ц К, фіксуйте їх лиця, ідентифікуйте. Це все бидло, це все бидло мусить відповісти. Не залишимо так. Дивимося це відео.
Пиздец, замес.